Сьогодні у відділі мистецтв проходить неймовірний захід. Вечір гумор, присвячений 255-річчю від дня народження Івана Петровича Котляревського. На заході присутні художники Полтавщини зі своїми роботами, а також гумористи. Захід проводиться у рамках діяльності клубу Цікаві зустрічі та спільного виставкового проєкту відділу мистецтв та Полтавської обласної організації Національної спілки художників України. представлені роботи полтавських художників в Полтавській області з гумористичним планом. Такі художниці, як Галина Свієші Михайло Шлафер, такі, такі художники, як Зозуля, такі художники, як Євген Пілюгін, Смирна, дуже цікава художниця представила роботи. Гумор ну, допомагає. Гумор, як кажуть, лікує, гумор надає сили. І тому нас в наш цей час ми вважаємо це вже до речі, друга справді вже ми традиційно, Традиційна, От, можливо, цей час на складний, ну, вона гумор дуже потрібен. Як хочу сказав, що гумор це пання нації. А ми знаємо, що які гумористи Полтава виховала, народила. От, це, ну, Звичайно, розумієте, це цегонь, ковінька, Андрій Данілко. E, значить, Оста вишня. Рушенька, вот. бабуся, э, а хлябу. Куда? Весь час на дієті? Осил і нема. Яка ж вона жінка лувала давно? А що ж неї чоловічить, як бревно. Ой, лишенько, один покупець пожалів, дідуся. Рука ну, тебе, діду. Ніяк не легка, Давай я в дружиною твоєю постою. Дадиш, продав на старинку твою. Продай, якщо зможеш, і шість тебе є. Якщо допоможеш, то щастя моє. Побути, бабусю, ще геть не стара. Плеплаєш, вава, роботи швидка. Щось вона в тебе трішки худа. Навіть вид коханник. Вітра. Я тебе. Ой, степень, я тебе. Захотіла баба раків, продала корову. Закохався в молодицю дід старенький знову. Вона статна і красива, він же їй не пара. Залицяння дідуся це для неї кара. Бачив, ми, я вчора поважну людину. Мабуть, більше всіх у світі любить Україну. Він вид такий заможний, костюм від Бріоні, під костюмом вишиванка, квіточки червоні. Мабуть, куми переплутав по похміллі зранку, перш Бріоні свій надійти зняти вишиванку. Мабуть, час не вихвалятись зовнішнім обором. Час почати працювати, а не мати сором. Та любить, любить свою країну, як про матір дбати. Вихованку знаю кому треба в серці мати. Покін не женився, потім не журився, я оженився, так і зажурився, А я оженився, так і зажурився. Мама пішов у хату, діти каже, тату, жінка каже, бере шапку, тікає геть із хати, жінка каже, бере шапку, тікає, геть із хати.